Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч першого туру групового раунду Євро дві тисячі двадцять чотири Румунія-Україна, в якому наші відразу ж заграли першим номером, активні фланги, особливо Конопля по правому, володіння м'ячем сімдесят сім відсотків українців проти двадцяти трьох відсотків у румунів, які повели після грубої помилки Луніна, котрий віддав пас супернику Ману, той Миколі Станчу, удар у дальній кут вийшов бездоганним, нуль один, двадцять дев'ята хвилина. Ось так ось тримали хлопці Реброва нитки гри у своїх руках і самі подарували супернику гол. Після чого українці загубилися. Лунін занервував, і румуни двічі могли збільшувати рахунок, особливо коли команду Реброва від голу врятувала поперечина своїх воріт. Лунін хоч і стрибав на м'яч, але він перелетів його виставлену вгору руку. Загалом збірній України ще й пощастило, тим більше, що румуни після забитого голу заграли легко і розкуто, а наші навпаки стали видавати купу бракованих передач. Та й жодного удару в площину воріт за весь перший тайм від збірної України – факт, що багато говорить. Після перерви українці очікувано пішли вперед, притиснули румунів до їх штрафного майданчика. Втрата м'яча, швидка контратака, м'яч відскакує до Резвана Маріна, потужний дальній удар знаходить дальній нижній кут воріт Луніна, який не зміг ліквідувати загрозу. два нуль, п'ятдесят перша хвилина. Румуни ловлять кураж і незабаром забивають третій. Ман проходить увесь український захист у штрафному майданчику, пас у центр, де Деніс Дрегуш робить три нуль на п'ятдесят сьомій хвилині. Сльози щастя румунських фанатів та обличчя сповнені подиву у уболівальників України. Особисто я в шоці. Адже стало зрозуміло, що нашим уже не відігратися. Ребров зробив потрійну заміну. Замість Циганкова, Степаненка та Шапаренка вийшли Яремчук, Бражко та Ярмоленко. Але перший удар у площину воріт суперників українці завдали тільки аж на сімдесят дев'ятій хвилині, коли голкіпер румун Ніце потягнув дев'ятку після удару Судакова. А потім уже на вісімдесят першій Яремчук пробивав небезпечно головою, Ніце знову на місці. Не вдалося українцям навіть розмочити рахунок три нуль на користь Румунії. От і повболівали за нашу команду. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.